Вітаю всіх на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зображення дерева, яке вітає учнів дорогою до школи. За бажанням можна доповнити малюнок паперовими пташками, так? А для роботи нам знадобиться білий або тонований папір, фломастери чи вуглина. Основні поняття сьогоднішнього уроку – графіка, графічні матеріали. Але перед цим налаштуємось на роботу. Послухайте, будь ласка, вірш. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. І давайте зараз відгадаємо загадку. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Якщо ви не здогадались, вам підказка. Так, вірно, це липа. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Що це за дерево? Здогадались? Ось зображення цього дерева. Вірно, це верба. Наступна загадка. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Це дерево також ви зустрічали не один раз. Бачите, яке воно велике, так, могутнє. І це дерево, ви вже здогадались навіть. Це дерево називається дуб. Ще одна загадка. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. А ось і підказка. Я гадаю, що кожен з вас також зустрічав це дерево. Так, це каштан. І ще одна загадка. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Ну, тут всі здогадались, і це наша люба ялинка. Гарно ви впорались з завданням. А зараз послухайте всі уважно. Щоранку дорогою до школи ми милуємося красивими деревами. Хтось розкішними каштанами у парку, хтось ніжними липами на своїй вулиці, а когось зустрічає розлогий дуб або вітає струнка ялина.
Художники теж не оминають цю красу. Розгляньте, будь ласка, картини дерев. Який настрій вони вам передають? Зараз закрийте очі і уявіть цю природу. Так, я гадаю, що всі уявили собі красу природи, так? Тепер дуже уважно розгляньте світлину і скажіть, будь ласка, чи схожа вона за технікою виконання з попередніми, ну, які ви вже раніше робили? Ну, гадаю, що не дуже схоже, так? У країні образотворчого мистецтва чимало творів, на яких намальовано дерева. У королівстві графіки їх зображують зазвичай чорно-білими. Запам'ятайте, графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами та плямами. Ось така картина намальована графічно. У графічному малюнку художник може обмежитися тільки лінійними контурами, може заповнити їх усередині й отримати силует, а може за допомогою ліній створити ілюзію об'єму, а також доповнити малюнок кольором. У графіці використовують такі інструменти, щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі, застосовують графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові й гелєві ручки. Ось вони зображені на екрані. Передати м'якість і ніжність зображеного допомагають вуглина, крейда, кольорові воскові олівці та пастель.
Зараз уважно розгляньте ось ці два малюнка і порівняйте зображення дерев, виконані пастеллю, да, ліворуч, і гелевою ручкою праворуч. Чи відрізняються вони? Так. А зараз я гадаю, що ви трішки втомились, і ми виконаємо зараз з вами фізкульт-хвилинку. А в цьому нам допоможе їжачок. Налаштувались.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Я гадаю, що всі відпочили. І давайте з вами повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Ну, по-перше, роботу ми розпочинаємо з дозволу вчителя. Використовуємо інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель, а також потрібно тримати своє робоче місце у належному порядку.
Зараз ми з вами <clears throat> намалюємо дерево, яке саме вітає вас дорогою до школи. У вас вже підготовлені папір білого кольору або тонований, да? Фломастери, вуглина може бути, чи це може бути ручка, так? Ну і за бажанням ви можете доповнити малюнок паперовими пташками. І так, зараз налаштувались на роботу, сіли всі рівнесенько, починаємо. Ну що ж, ви подивились відео, а тепер давайте послідовно намалюємо дерево. Налаштувались. Так. Розташуйте, будь ласка, свій альбомний лист вертикально. Далі ми з вами намалюємо стежку, а також частину дерева. Бачите? Так. Після цього доповнимо малюнок іншими деталями. Ось ялинки у нас є на малюнку. Ще одне дерево, так? Ми якби проходимо по стежці і бачимо перед собою ось такі дерева. Ну і можемо домалювати ще травинку, так? Чи будь-що, що ви захотіли бачити на своєму малюнку. Ну що ж, працюйте.
Я гадаю, що у вас все вийшло. А зараз, будь ласка, відпочиньте. Коли ви виконаєте свою роботу, якщо не встигли, можна її ще доробити, у вас є час. Але після цього ви можете продемонструвати свій малюнок своїй родині, а може і друзям, так? Поекспериментуйте і намалюйте дерева, наприклад, на асфальті кольоровою крейдою. Це також буде дуже для вас цікаво.
Я гадаю, що наш урок вам сподобався. Виберіть, будь ласка, листячко зеленого кольору, якщо вам дуже сподобалось, червоного не сподобався урок, а жовтого сподобався урок. Гадаю, що у вас все вийшло і урок для вас був цікавим. Ну що ж, до нових зустрічей. До побачення!